Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Три коти. Повітряний змій. Одного дня Коржик, Карамелька і Компот сиділи вдома і дивились у вікно. Їм дуже хотілося на прогулянку, але було дуже вітряно, і кошенята не могли придумати, чим зайнятися в таку погоду. Коли сильний вітер, добре запускати повітряного змія, сказала мама. Кошенята попросили в батьків усе необхідне, щоб змайструвати змія самим. Малюки весь час сперечалися. Компот хотів, щоб змій був великий. Коржик вважав, що змій має бути легкий. А Карамелька наполягала на тому, що на довгому хвості змія обов'язково має бути бантик. Вони так і не змогли домовитись, яким робити змія. Нарешті кожен вирішив змайструвати свого власного. Усі три вийшли абсолютно різні. Кошенята пішли на пагорб. Карамелька перша запустила свого змія, але він зачепився за дерево і не полетів узагалі. На превеликий жаль, у повітряного змія Коржика була лише рама, тож у кошеняти нічого не вийшло. Настала черга Компота. Він підкинув змія вгору, але той був занадто великий. Вітер розірвав його на шматки. Засмучені кошенята повернулись додому. Вітер такий сильний, що навіть змії не літають, поскаржився Коржик. А може, у ваших зміїв були якісь недоліки? Припустила мама. І кошенята розповіли батькам, що так і не змогли домовитись про те, яким має бути їхній змій. Я знаю, що тепер робити, сказала Карамелька. Ми разом створимо ще одного змія, але дійшовши спершу згоди. Кошенята разом з мамою і татом зробили чудового повітряного змія. Але щойно вони піднялися на пагорб, вітер ущух.
Кошенята вже було засмутились, та раптом вітер дмухнув з новою силою.
На рахунок три відпускаємо.
Скомандував тато.
Раз, два, три.
І змій здійнявся у повітря. Добре, коли повітряний змій літає швидко і високо, тому що всі змогли домовитись.